Темному комплекті форми Максим сьогодні будуть жовтими, і я впевнений, хороша зустріч нас з вами очікує, адже Роман Башаєв на лаві для запасних, універсальна четвірка гравців на піску команди Тозо готує свою атаку Анатолій Домбровський. Домбровський, Соколовський, ударна позиція, Соколовський пробиває, влучає у Бориса Шепітько, Соколовський добивання, сейв. А ще роки Соколовський, і стомився зараз Соколовський, але тут же в нього м'яч майже пролітає. Шепітько пробити не зумів. Рябченко, удар по воротах, Дмитро. Перший же момент Максима відразу забитий м'яч. Декілька жовтих, а вісімка клубу Максим впевнено реалізував свій момент. І ще один контрнаступ, удар по воротах! Ось так дев'ять. Ось так далі. Зафіксовано Тозо. Ткачук, передача Лаврик! А він то забив, а він то повністю виправив. В кожному розіграші чемпіоната міста Києва з пляжного футболу Анатолій Домбровський. Домбровський залишає м'яч на Соколовського. Соколовський удар по воротах. Домбровський проти нього. Назад на Макеєва. Макеєв. Макеєв рукою в бік Рябченка. Домбровський на підбиранні. Домбровський помилився. Рябченко удар по воротах. Це дубль від восьмого номера. Це дубль від восьмого номера.
Проблема Максим, що лише три універсальні гравці, навіть неповноцінні дві четвірки гратимуть, але коли є Макеєв. Сейв від Максима Макеєва, такий він початок другого тайму, другої дванадцяти хвилин, де команда То Прилипко, Башаєв. На випередженні Шепітько, зараз пришвидшився Лаврик, Шепітько, Лаврик! Єргін незадоволений. Лаврик тільки назвав для запасних. А вийшов і відразу ж до по воротах одинадцятка Максиму, Башаєв. Мельник незадоволений. Зараз, можливо, Лаврика слід випускати. Чи зможе Максим Макеєв врятувати команду від другого пропущеного голу? Андрій Прилепко розбігається сімка команди Тозо і переграє. І переграє зараз Максима Макеєва. По флангу Рябченко, Рябченко. Рябченко не проходить ця передача. Мельник удар по воротах. Епізодів в другому таймі. Команди в центральній зоні борються, хоча і зараз Максим удар по воротах. Буде тягнути м'яч у фланг. Накинув на Соколовського, Шепітько проти нього. Шепітько дуже близько. Діє удар по воротах. М'яч вибито. Сергій Мельник одноклубникам все підказував, як діяти зараз. Сергій Мельник ідеальний удар забиває. А Мельник. Олександра Лаврика. Зараз треба Лаврику ще допрацювати, адже Максим в атаці. Удар по воротах! Максим! Максим виходить вперед. Витикає м'яч з-під ніг. Жовтя. Жовті, Шепітько, удар головою, Шепітько. Кутовий, але нікого м'яч не доторкнувся в помилку простій ситуації. Зараз Єргін, два в нуль вихід. Єргін, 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 а він забив! А він забив! Ми вже так хотіли говорити і засмучувати.
Максим Макеєв зараз проти свого візаві Макеєв! Максим Макеєв зараз. Ну і не тільки виручає. До останнього бореться команда TOZO-PRINT. Соколовський, Макеєв, Макеєв на Рябченка, і закинув Рябченка. Рябченко, Рябченко, удар по воротах! Три м'ячі, дійсно, три голи. Але у нього сьогодні хет-трик. Роман Башаєв. Прилипко. Максим, удар по воротах, Макеєв. Спрацював Башаєв. Єрген на випередженні. Єрген задалеко відпустив м'яч. Єрген, але виборов його Прилипко і пробив в кут Башаєв.